Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на використання властивості бісектриси трикутника. І так, умову задачі ви бачите на екрані. У нас тут спільна умова про те, що відрізок БД є бісектрисою трикутника АБЦ. І зараз ми з вами розв'яжемо першу задачу, в якій нам треба знайти довжини відрізків АД і ДЦ, якщо відомі всі три сторони трикутника. Сторона АБ у нас 6 см, БЦ 14, АЦ 11 см. І так, рисунок ви бачите на екрані, дано. І так, давайте з вами розмірковувати. Так, той факт, що БД бісектриса, показано на рисуночку. Сподіваюсь, всі пам'ятають, що бісектриса поділяє кут трикутника навпіл. Це її означення. Але в даній задачі той факт, що кут АБЦ розділився навпіл, нам ніяк не допоможе. Але ми використовуємо властивість бісектриси трикутника. В чому вона полягає? Нагадую, бісектриса трикутника поділяє сторону, до якої вона проведена, тобто сторону, яка протилежна куту, з вершини якого вона виходить, на відрізки, пропорційні двом іншим сторонам. Тобто наша бісектриса БД поділила протилежну сторону АЦ на два відрізочка АД і ДЦ, не протилежним сторонам, вибачте, на відрізки пропорційні прилеглим до них сторонам. Таким чином ми можемо записати, що відрізочки, які у нас утворилися, що значить пропорційні, ми маємо записати пропорцію. Пропорція – це рівність двох відношень. Отже, відношення відрізків АД і ДЦ, що утворилися, дорівнюють відношенню прилеглих до них сторін трикутника. До відрізочка АД прилеглою, тобто наближеною, є сторона АБ. Зверніть увагу, починайте з першої букви, тоді спільна буква вам буде зручніше записати сторону. Друга сторона ДЦ, відповідно, прилегла сторона СБ. І записуємо, на підставі чого ми з вами записали цю пропорцію. За властивістю бісектриси трикутника.
А далі ми маємо підставити в дану формулу те, що нам з вами відомо. І так, давайте подивимось. Замість відрізочків АД і ДЦ нам нема що підставляти. Тобто у нас з вами виходить два невідомих компонента в нашій пропорції. Але довжина відрізка АЦ у нас ніяк в цій пропорції не фігурує. Тому, що ми з вами зробимо? Ми з вами позначимо довжину одного з відрізочків, наприклад, АД, прямо на рисуночку показуємо, через х. Тоді, враховуючи, що вся сторона АЦ має довжину 11 см, другий відрізочок ДЦ буде 11 мінус х. І тоді нам з вами є що підставити в нашу пропорцію. І так, замість АД ми підставляємо х, замість ДЦ 11 мінус х, замість АБ 8, замість СБ 14. І розв'язуємо далі дане рівняння, спираючись на основну властивість пропорцій. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. І так, х множимо на 14, 14х дорівнює добутку середніх <clears throat> 8 множимо на 11 мінус х. Самостійно розв'яжіть дане рівняння, ви знайдете х через х позначена довжина відрізочка АД. Ну, а потім знайдете довжину відрізочка ДЦ. За другою умовою, це у нас вже друга задача, рисунок у нас той же самий, у нас той же самий трикутничок АБЦ, та ж сама бісектриса, але за другою умовою ми будемо шукати сторону АЦ, знаючи відношення сторін АБ і БЦ, воно дорівнює 2 до 3, і різницю відрізків СД і АД, яка дорівнює 3 см. Але знов-таки ми з вами спираємось на ту ж саму властивість. Так. На ту ж саму властивість бісектриси трикутника. І в розв'язанні ми знов-таки записуємо ту ж саму пропорцію. Але, знов-таки, давайте подивимось, що ми маємо сюди підставити. Замість відношення відрізків АБ і БЦ, це відношення нам відомо. 2 до 3. Нема чого вигадувати. А ось що підставити замість відрізків АД і ДЦ, також таки у нас є інформація про ці відрізки. Нам відома їх різниця. Про що говорить різниця відрізків? Про те, що один відрізок на 3 см більше за інший. Тому знов-таки ми позначимо довжини відрізочків через х. Найменшим є відрізок АД, тому що він є зменшуваним, він віднімається. Тому на нашому рисуночку Відрізок АД ми позначаємо х, відповідно відрізок СД на 3 см більший, х плюс 3, і підставляємо ці дані в нашу пропорцію. А замість відношення відрізків АБ і СД підставляємо відношення, яке відомо за умовою 2 до 3. І у нас з вами знов-таки утворилась пропорція, спираючись на основну властивість, добуток крайніх 3х дорівнює добутку середніх. Розв'яжіть, будь ласка, самостійно дане рівняння і запишіть відповідь, не забудьте, для того, щоб вам, головне запитання в задачі, вам треба знайти АС, тобто спочатку знаходимо довжину відрізочка АД, потім ДС, а відрізок АС буде дорівнювати їх сумі.